Далі занурюємось у світ кіно, де нещодавно відзначали сто четверту річницю з дня народження голлівудської зірки Джека Паланса.
І ми не можемо пройти повз цю подію, бо Паланс – це псевдонім українця Володимира Палагнюка, чиї батьки приїхали до США незадовго до його народження.
Він ніколи не приховував свого походження, а навпаки робив Україну більш видимою в світі.
Як саме?
Дізнаєшся з сюжету.
Червень тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. У столиці Сполучених Штатів Америки відкривають монумент славетному кобзареві української поезії Тарасу Шевченку. На урочистостях у Вашингтоні присутня й зірка фабрики мрій Джек Пеланс. Актор декламує поетичний уривок українською.
Мені однаково, мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в сміху на чужині. Однаковісінько мені.
Він був справжнім українцем. Оце, в принципі, він є приклад того, який українець може бути, незалежно від того, в світі він, не в світі, в Україні. Це є образ українця еталонного, можна сказати.
Володимир Палагнюк народився у родині іммігрантів із заходу України вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Пенсильванії, у невеликому шахтарському містечку Латімер Майнс. Джеком Пелансом талановитий хлопець став значно пізніше, коли взяв собі творчий псевдонім після дебюту у п'ятдесятих на Бродвеї з Марлоном Брандо в культовій виставі «Трамвай бажання».
Мені хотілося бути видатним актором Бродвею, та все ж таки я більше належу до світу кіно.
Шахтар, футболіст, професійний боксер, охоронець, фотомодель, репортер і навіть льотчик військово-повітряних сил США у Другу світову. Чим лише не займався та де тільки не працював пан Палагнюк, аби одного дня прокинутись зіркою світового кінематографу.
Його українське генетичне походження сьогодні ми бачимо тому підтвердження, що український народ – це нація, з якою надихається всей світ, і в тому числі американці. Американці – нація, яка любить сильних, яка поважає сильних, яка хоче святкувати з нами перемогу. Українці завжди демонстрували звитяжну свою жагу до перемоги і до подвигу, що, в принципі, у нас багато поєднує з тим, як вони респектують в світі до своїх співгромадян.
Доля нерідко випробовувала на міцність нашого героя, проте він завжди обертав негаразди собі на користь. Хриплий голос через травму горла на боксерському ринзі та спотворене опіками обличчя після вибуху літака стали у пригоді в акторській кар'єрі Володимира. Через суворий вигляд він був приречений грати головних лиходіїв великого екрана майже шість десятиліть.
Він дуже любив життя. І оцей голод до життя, І до того, що воно плине, насправді породжувало в ньому таке активне бажання спробувати себе тут, досягти чогось там. Це називається спрага до життя.
Володимир Палагнюк захоплювався мистецтвом. Поза знімальним майданчиком писав вірші, малював картини. Не дивно, що ролі жорстоких пройдисвітів, які йому пропонували кінобоси, пригнічували чутливого артиста. Завжди відвертий Палагнюк часто дозволяв собі критичні зауваження у бік режисерів і своєї роботи в Голлівуді.
Він був абсолютно чесним із собою, із суспільством, з яким працював, піджартовував над тим, що його любов до жінок приводила до того, що його зірка була розташована напроти магазину з жіночою білизною.
За свою довгу кінокар'єру Джек Пеланс претендував на «Оскар» тричі. Остання номінація принесла акторові заповітну золоту статуетку за комедійну роль другого плану у фільмі «Міські піжони» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І це стало одним із найпам'ятніших моментів за всю історію Американської академії кіномистецтва. На сцені актор віджався на одній руці у свої на той момент сімдесят два роки. А під час промови переможця вкотре нагадав світові про своє українське коріння.
Такі талановиті люди, як Палагнюк, він усвідомлював, на який ресурс він може впливати. Він розумів, що він впливова в сфері медіа людина. І тому для нього було вкрай важливо використати цей ресурс, щоб сказати правду світу про Україну. Його чітке усвідомлення того, що він серйозний і важливий амбасадор України у світі на своїй позиції. І, власне, це давало йому можливість говорити про Україну справдиві речі, спілкуватися українською, підкреслювати, наскільки талановиті українці, наскільки милозвучна українська мова. І, власне, він це зробив максимально.
Джек Пеланс не пішов на угоду із совістю і останніми роками свого життя. дві тисячі четвертого під час тижня російського кіно в Голлівуді актор категорично відмовився від звання народного артиста країни-агресорки.
Після розвалу Союзу Росія не на мить не залишала ідею за, забрати незалежність України, заграбастати її землі, заводи і підкорити собі людей, насаджуючи ці свої наративи. Він один із перших в двохтисячних роках почав про це активно заявляти, тому що на Заході люди бачили набагато більше, ніж ми всередині.
Серце видатного американського актора та справжнього українського патріота зупинилося десятого листопада дві тисячі шостого року. Нездійсненною мрією Джека Пеланса лишилась роль непереможного козака Тараса Бульби.